Подібно до орла оновлюється юність твоя. У природі є чудовий приклад відновлення орла. Коли орел досягає певного віку, його дзьоб стає занадто довгий, кігті стають надто кривими, а пір'я важкі. Це ускладнює полювання та виживання. Тоді орел піднімається високо в гори і проходить процес оновлення, який триває кілька місяців. Він вибиває дзьоб об каміння, чекає, поки виросте новий, вириває старі кігті та пір'я, дозволяючи новим вирости на їхньому місці. Цей процес складний і болісний, але після нього орел стає здатний до довгого і продуктивного життя. Людина, яка хоче відновитись після кризи, може знайти натхнення у цьому процесі. Життєві труднощі можуть змусити нас відчувати себе виснаженими, безсилими та втраченими. Як і орел, ми також маємо можливість пройти через процес оновлення. Це може означати відмову від старих непродуктивних звичок, зміну способу мислення та знаходження нових джерел сили та натхнення. Важливо пам'ятати, що цей шлях потребує часу, терпіння та самовідданості. Проте, подібно до орла, ми можемо вийти з цього процесу сильнішими, оновленими та готовими до нових звершень. Як психолог я підтримую тих, хто проходить через цей процес, допомагаючи їм знайти свої власні гори для оновлення та способу подолати будь-які труднощі в їхньому житті. Бережіть себе.